Хто за те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму? Рішення прийнято одноголосно. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер 4347 від 28 жовтня 2025 року про перейменування вулиці на території Бучацької міської територіальної громади у селі Порохова Чортківського району Тернопільської області. Друге питання. Про внесення змін до програми проведення культурно-мистецьких заходів та відзначення державних і національних свят 2021 по 2026 рік. Третє питання. Про внесення змін до міської комплексної програми соціальної підтримки учасників бойових дій та мобілізованих до лав ЗСУ мешканців громади, учасників війни внаслідок збройної агресії Росії проти України, спілки воїнів, учасників бойових дій та розвитку патріотичного виховання молоді на території Бучацької міської ради на 2024-2026 рік. Хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно. І так, перше питання про проведення змін до рішення, про внесення змін до рішення Бучацької міської ради номер 4347 від 28 жовтня 2025 року про перейменування вулиці на території Бучацької міської територіальної громади у селі Порохова Чортківського району Тернопільської області.
Я перепрошую, я там помилку зробила від 28 жовтня 24 року.
24.
Угу. Пропонується проект рішення внести зміни до рішення Бучацької міської ради від 28 жовтня 2024 року номер 4347 про перейменування вулиці на території Бучацької міської територіальної громади у селі Порохова Чортківського району Тернопільської області, а саме: у пункті 1 слова Андрієвського Ігоря замінити словами Ігоря Андрієвського. Виконавчому комітету Бучацької міської ради у місячний термін забезпечити виготовлення та встановлення табличок з новою назвою вулиць. Секретарю міської ради у тижневий термін оприлюднити дане рішення на офіційному веб-сайті міської ради та проінформувати відділ ведення Державного реєстру виборців Чортківської РДА для вжиття заходів щодо внесення відповідних змін до списків виборців і контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму. Там просто міняються слова. Було Ігоря Андрієвського, а не Андрієвського Ігоря. Згідно постанови.
У когось є питання?
В чому суть?
Нічому.
Ні в чому.
Просто система державної інформаційної системи вимагає таку назву, розумієте? Що там, ім'я і прізвище?
Так, має бути ім'я і прізвище.
чи
То всюди тепер.
А написали прізвище, ім'я.
І вони не можуть забити в систему перейменування вулиці. Тому мусимо такі зміни внести.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до програми проведення культурно-мистецьких заходів та відзначення державних і національних свят 2021-2026 роки.
У зв'язку з виробничою необхідністю, зручним співпрацюванням з казначейськими і реєстраційними службами, ми змушені внести зміни знову в програму і ми розширили значення слова канцтовари. Зараз я прочитаю, як я його записала. Приладдя для образотворчого мистецтва нам треба закуповувати, друкована продукція різна, швидкошивачі та супутні приладдя. Тобто це нам дасть можливість ширший обсяг реєстрації документів. Ось. І збільшили кошторис на програму. Так як цього року ми провели великі незаплановані заходи, ми провели відкриття алеї, другу річниця, вірніше, алеї, і День міста ми витратилися, бо брали на прокат апаратуру і звук на стадіоні «Колос». Тому ми з інших своїх видатків перекидаємо гроші, а для того, щоб перекинути, нам треба на Миколая. І ми так бачимо, що на Миколая нам буде бракувати коштів. І для того, щоб перекинути, ми збільшили кошторис. Було 650 тисяч, ми збільшили мільйон. Ми перекидаємо тоді тільки 1000 гривень, але це просто кошторис. Ми собі перекидаємо резерв, щоб ми могли там вільно не з графи на графу, а зробили резерв в кожній графі, і сумарно вийшов мільйон, і на 26-й рік мільйон 400. Це просто кошторис, це не гроші.
Ага. Можна задавати питання?
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а скільки у вас реально коштів є?
650 на цей рік, залишилося до кінця року тільки 40 тисяч, і ще ми 100 тисяч докидаємо з іншої програми. Це використання наших коштів на всіх програмах відділу. Депутат Мирослав Ліщинський вчора мені написав повідомлення, щоб я підготувала інформацію, що змогла, то підготувала.
Дякую. На цей рік. Ага. А на наступний рік то ми ще не закладаємо бюджет.
Ні, будете затверджувати бюджет, тоді будете бачити по програмах.
Вже коли буде бюджет? Добре.
Ну, попередньо ми передбачили 800 на заходи.
Ага.
Я ще від себе хотів просто подякувати Оксані Ресіні. Прийшов на комісію. Ти знаєш, я вчора написав пізно.
Ну, що ти добре такого?
Але насправді я б хотів подякувати, бо три такі важливі моменти, що я би хотів відмітити в роботі Оксани Ресіни і відділу культури. Це насамперед за цей рік на нашій громаді було дуже багато великих концертів, концертів такого великого, можна сказати, рівня, співаків. І мені здається, що якби перший раз людина приїхала, навіть організатор, і відчула б якусь таку дискомфорт в роботі з міською радою і з іншим відділом культури, вони другий раз би фактично могли б не приїхати і сказати, та тут нема з ким співпрацювати, ми більш Бучач не будемо їхати. І фактично, але так не було, концертів було, навіть мені здається, що аж дуже-дуже багато, і зараз останній теж був. І для маленької, ну, для громади це великий такий, тобто не є завжди можливість поїхати в область, чи в Березіль, чи ще кудись. Тут в місті, тут все не, ну, тобто для громади це було дуже хороший такий момент. Другий момент, я хотів вам подякувати за те, що ви дуже гарно співпрацюєте з організаціями громадськими. Вислуховувати їхні незнання, як співпрацювати з документами, запізнення з документами. Певні якісь, вони думають, що це так легко, а насправді вони всіх моментів не знають. Дякую, що ви завжди лояльно, гарно розкажете, покажете, підтримаєте. І також особиста участь ваша на молодіжному форумі, на дискусії про шляхи співпраці з молоддю. І третій момент, я хотів подякувати вам за організацію зустрічей та похоронів військових. Насправді це нас дуже, ну, мені подобається, що завжди це гарно від зустрічі, від парастасу до похорону, все гарно, все спокійно, все дружньо. І особисто дякую вам, що ви завжди присутні, як керівник, хоча, можливо, ви могли би це делегувати комусь іншому. При цьому, хоч ви живете далеко, але в Бучацькій громаді чи в Потійській громаді ви стараєтесь приїхати зі своїм колективом, з звукачами, з тими всіма людьми, які допомагають, стараєтесь, хоча це фактично не ваш обов'язок, але ваша особиста присутність, я думаю, для матерів, для батьків є дуже хороша.
Дякую, але то не моя заслуга, то вся робота команди нашої.
Ну, власне, ви зараз представляєте команду.
Я сама була б сама нічого не зробила, то добре керувати, як є ким.
Краще б загиблих не було.
Так, і користуючись нагодою в такому тісному колі, я не знаю, чи то можна на камеру сказати, але хочу відзвітувати, щоб ми знали, де діваються гроші з концертів.
Так, і ну, тому дякую.
На День міста ми назбирали 300 тисяч, 318 тисяч. 18 тисяч ми передали Ганні Іванівні на сітки, а 300 тисяч, на 300 тисяч закрили запити на міську раду і купили.
Фотозвіт він буде, але так, щоб бо всі питають, куди діваються гроші, куди діваються гроші. Воно все виготовляється, поки воно не в частині, ми не можемо його відзвітувати. І тому затримка така в інформуванні.
Можете публікувати. Ні, справа в тому, що не вся інформація, що ви видаєте, чи може бути на відео, розумієте?
Ну, я...
Можете ще сказати по культурі? По місту Бучач більш ми бачимо події, а скажіть, як в селах культура у нас відбувається? Як Марія тут є присутня. Чи відбуваються заходи, чи, ну, розкажіть, як зараз стан культури в селах?
Вони закидають от всі звітність, вони закидають в нашу групу. У нас є група, вони так не афішують, але заходи все ж таки проводяться. Ну, звичайно, немає якихось танців, дискотек, таке не проводиться.
Угу.
До Дня Незалежності вони були зобов'язані всі в кожному селі провести заходи.
Так.
Ну, справа в тому, що є зараз так мало людей в селі, що не кожен може навіть провести. Хто онлайн проводить, хто проводить. Вчора, наприклад, ми були в Переволоці, я питаюся Бориса Івановича веде, а він, я в будинку культури на репетиції.
Угу.
Діти співають, він ще ввечері на 6 годину зібрав хор. Тобто там, де більше, от, більші села, то вони завжди виступають, вони регулярно концерти роблять.
Беруть участь в наших заходах.
А там, де менші села, то там навіть добре поле. Він просто малює, білить клуб, косить, він просто там як техпрацівник, якби це сумно не звучало. Але все одно стараються онлайн якісь заходи запускати. В них є сільські групи, вони там інформацію пишуть, чи якісь записи пишуть, відеоролик закидають, чи просто роблять міні-концерти. Виходять.
Дивіться, як пропозиція, може, якщо ви кажете, що вони публікують, може якісь такі звітні дописи там за місяць, припустимо, публікувати, і у вас є група Facebook відділ культури молоді. Бо так буде видно, що в селі теж життя живе, що там заходи відбуваються. Просто такі заходи відбулися, пару фотографій, і нехай людям просто буде і приємно, що...
Просто знаєте, що от ми вже в нас така з Бобулинець прийшла, вона недавно пішла на роботу, ну і приміщення не є в такому, як ну роки там нікого не було, воно потребує ремонту. І вона каже, знаєте, мені трошки встидно закидати десь в якісь групи. Кинула в нашу групу ЦКЗ, І нам сподобалося, все гарно, організовано, діти виступають. Але вона каже, я не хочу на загал, бо воно ж нема картинки, розумієте? Тому не всюди в нас умови, десь вже проведені ремонти, десь лише заплановані. І тому ми не хочемо це все викидати, щоб... Бо будинок культури так, є що показати, є де подивитися, нова сцена, а по селах, на жаль, ще нема таких умов. І тому із тих причин так само ми не афішуємо так заходи.
Ну, тут дивіться, можна зробити одну фотографію гарну, але насправді, коли бачимо, яка ситуація, ми ж просто, я насправді дуже в малих селах був. Навіть в Ясельцях просто проїздом. Тобто не є можливість десь там поїхати, завітати в село, пойти туди в тих закладах. Ну, немає такої можливості, або сам не шукаю такої можливості. А за рахунок таких дописів ми будемо бачити село, ну, життя села через Фейсбук, ну, через інтернет. Тобто фактично зараз такий канал комунікації. Тому прохання, щоб не робити там з одної заходів багато фотографій. Одна-дві фотографії, колектив, плюс, не знаю, щось там якісь, якщо вистава, то декілька фотографій.
Вони є, просто вони не поширюються.
І тим дітям буде приємно, що їх аж на Бучачі показали, що вони там на цій сторінці. І, ну, просто підтримка навіть тих колективів, щоб вони... Це додаткова якась така висвітлення. Кожен би хотів ще себе десь там побачити, хтось ще якийсь коментар напише позитивний, що в Бобулинцях життя культурне дуже активне або ще щось. І вони від того теж будуть таке піднесені. Тобто це така нематеріальна робота, ну, тобто ваша робота як посадова, але не така коштовна, як по цьому. Ну, це таке особисте прохання.
Добре.
Раз на місяць просто такий звітний допис може бути, щоб не дуже багато робити.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Що хотів запитатися, а, наприклад, план заходів ви доки формуєте?
На цілий рік?
В грудні затверджуємо на рік.
На цілий рік, але до грудня затверджуєте, так. Тобто подання пропозиції можна подати.
Угу. Можна.
Дякую.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до міської комплексної програми соціальної підтримки учасників бойових дій та мобілізованих до лав ЗСУ мешканців громади, учасників війни, спілки воїнів, учасників бойових дій та розвитку патріотичного виховання молоді на території Бучацької міської ради на 2024-2026 роки.
На розгляд комісії виноситься таких дві маленьких ремарки. Це внесення змін до нашої міської комплексної програми, а саме в розділі 7 напрями діяльності, завдання та заходи з реалізації програми. Ні, суму фінансування даної програми ми не міняємо, залишаємо все так, як є. Тільки в нас виникла потреба на 2025 рік зробити такі маленькі ремарки в самі в напрямках програми. А саме в 11 розділі це є Цієї програми ті кошти, які ми виділили, ми бачимо, що нам до кінця року не вистачить, через то ми пропонуємо на 25 рік внести такі зміни у цю програму. Прошу підтримати.
Там є нюанси, ви просто ще не сказали. По цій програмі.
бути.
А ще скажіть, будь ласка, так, щоб більше розуміти, ветеранський центр, і це, ну, тобто це від міської, це не від міської ради. Розкажіть про його діяльність.
Дивіться, зараз є створено, але по області створено комунальне підприємство обласної ради, і від того комунального підприємства обласної ради в нас є три особи. Вони фактично, одна в ПМСД, один на третьому поверсі мав кабінет, ну він на лікарняному чи що, і одна людина в лікарні. В лікарні, трьох чоловік. Але вони нам не підпорядковані юридично, а від обласної ради. Ми з вами затвердили одну штатну одиницю на підприємстві, яким керує Андрій Лисий. На даний час він одну людину мав прийняти.
Ні. Ні, вже є. Вона так, вакантна посада вже
Вже є.
Це там, де зробили?
на даний час
Так,
Ну, то це ветеранський,
заповнена.
там, де ми зробили ветеранський
так.
Є таке питання.
простір, і фактично там одна
Угу. Так,
Вона вже є.
штатна прийнята.
17 вересня дана людина прийнята в комунальну установу, і вона вже працює в штаті нашої комунальної установи.
Так.
То вона там знаходиться туди і тут чи?
От там дві є. Там є Ірина Гринів, вона від КУТОР, від обласної організації.
Так.
Марія Лиса, вона вже є штатним працівником нашої комунальної установи.
угу.
І Наталія Яворська, вона зараз працює в лікарні. Вона більше по таких медичних. Це і Віталій Політичка, ну, на даний час я не знаю, чи він ще на лікарняному, чи він у відпустці, ну, на даний час його немає.
Тут чотири особи, так.
Так, поки що є, і 5 людей в нас є в резерві.
Чотири.
Це люди, які пройшли конкурсний відбір в Чортківській, бо я є членом тої комісії, ми їздили в Чортків, вони пройшли відбір. Вони зараз знаходяться в резерві, але вони також від Тернопільської цієї обласної організації. Вони на даний час не працевлаштовані. Ну, не знаю, чи буде на другий, якщо держава на другий рік продовжить фінансування, бо це фінансування їхньої заробітної плати йде за рахунок держави. Держава дає субвенцію і через місцеві бюджети вони отримують свої заробітні плати.
Державного бюджету.
Якщо держава на другий рік продовжить оцю субвенцію і виділить оці кошти, ці люди можуть бути працевлаштовані на віддалене робоче місце в нас в громаді. Поки що вони знаходяться в резерві, бо до кінця року немає організація оплачувати їхню умови праці.
Угу.
Отака. Ну, на даний час я кажу, є.
Але ви співпрацюєте, тобто це у вас тісна співпраця?
Ну так, звичайно, бо, по-перше, ви розумієте, ми вже четвертий рік пішов, ми вже маємо документацію, все ми маємо.
У вас так, ви вже напрацьовану базу маєте, всю інформацію.
Вони прийшли нові, вони нічого не знають. Тобто вони постійно, регулярно вони до нас звертаються. Якщо нам стають якісь там такі відомі факти про членів, як правило, про членів сімей цих військовослужбовців, чи загиблих, чи безвісти зниклих, ту інформацію ми безпосередньо подаємо до них, щоб вони допомагали.
Угу.
Як правило, зараз найбільша проблема така – це є оформлення документів. Ми доступу до тих баз даних до того не маємо. Вони мають більше, їм і пенсійні відповіді дає, і Наш військкомат дає, нам їх завжди відписки дають. Ну, закрита інформація, не маємо права. Вони мають. І вони допомагають, багато чого вони допомагають вже таким. Нам стало легше працювати, бо більше такі, ну, дрібні ми можемо вже відправити до них, і вони вже допомагають. У нас переважно, що зараз, це таке от надання оцих матеріальних допомог. Оце. От я хочу сказати до слова, на лікування,
Лікування.
Це оформлення, перепрошую, це оформлення документів чи що?
там безвісти пропавши.
Ну, цей от центр, як він називається правильно?
Так.
Ветеран труд.
Ветеранський простір, ну так, ветеран про, так.
Простір. От тут,
Це є наші зараз на даний час, там є два фахівці. Вони зараз, наскільки я знаю, налагоджують роботу зі старостами, щоб уточнити дані по всій військових, там, ну, є всякі нюанси, вони все, але, як правило, вони напрацьовують свою базу даних, щоб вони могли щось, ну, щось починати зараз працювати.
Угу. Ще там.
Бо таке, що ми могли, ми їм дали. Ну, є така інформація, яку ми не можемо дати, бо вона так само є обмежена. Але вони собі свою внутрішню базу даних напрацьовують, і якщо ми знаємо, є якісь такі ну, проблеми, які ми не можемо, ну, не маємо доступу до цього, ми передаємо їм, і щоб вони допомагали людям. Це от переважно вони йдуть чи в пенсійний людині допомогти оформити документи. У нас є таке, от військкомат відправили, щоб пішли, допомогли, щоб вони мали зайти. Бо просто людину туди, навіть, якщо чесно кажучи, і не хочуть сильно запустити, бо це закритий об'єкт і все. Вони допомагають їм. Ну, я кажу, по тих допомогах, які ми давали на 2025 рік, на сьогоднішній може, частина затримує кошти, не виплачує, а за рахунок цієї нашої такої невеличкої допомоги, яку ми даємо, вони можуть на перший час, поки оформиться допомога від держави, від частини, ми так, в свою чергу ми так підтримуємо членів сімей оцих наших, чи безвісти зниклих, чи загиблих. Це на перший час, це для них є дуже велика така допомога.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Всім дякую, комісія закінчена.